Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. десятого червня у Кривому Розі стартував проєкт, присвячений культурній спадщині міста та урбаністиці. Його ініціатор – Криворізький центр сучасної культури. Автори ідеї наголошують, індустріальні об'єкти, які вже не використовуються, будівлі з історичною культурною цінністю повинні розвиватися та бути частиною міського середовища. Детальніше про цей проєкт говоримо з Вікторією Пацюк, доценткою кафедри туризму та економіки Криворізького державного педагогічного університету. Вітаю у студії.
Вітаю.
На початку тижня у Кривому Розі розпочався проєкт «Урбаністична резиденція. Культурна спадщина». Розкажіть детальніше про мету програми та її актуальність для сучасного Кривого Рогу.
Метою програми є координація зусиль фахівців для того, щоб вони висвітлили свій передовий досвід громаді нашого міста. І, відповідно, відбувся такий освітній процес, який розкрив би потенціал Кривого Рогу через призму як і європейського досвіду, так і українського досвіду щодо ревіталізації наших культурних пам'яток. Зрозуміло, що культурні пам'ятки в нас, ну, сказати, вони, звісно, в нас широкоформатні, однак основний акцент – це пам'ятки такого індустріального періоду. Всім відомо, що Кривий Ріг – це залізне серце нашої країни, і ми вже багато років його промоціюємо як саме столицю індустріального туризму. Тому зрозуміло, що основний акцент треба робити на тому, щоб активізувати трансформацію наших індустріальних об'єктів, які вже не функціонують або які знаходяться в якомусь такому поки що незрозумілому стані, для того, щоб в майбутньому з них зробити нові локації. Ці локації можуть бути абсолютно різного формату. Як показує досвід багатьох країн світу, це можуть бути локації, можуть бути будівлі, які перетворюються, наприклад, в освітні установи, в культурні заклади, в нову забудову, в спортивні споруди. Тобто специфіка використання абсолютно є різноплановою.
Хто реалізовує проєкт у Кривому Розі, хто його підтримав?
Власне, реалізовує, як ви вже сказали на початку, громадська організація «Інститут розвитку Кривого Рогу», який от в співпраці з Криворізьким центром сучасної культури його реалізовує, а підтримує в основному якраз фінансово це фонд «Зміна Ребілдинг» за підтримки Європейського Союзу в Україні. Тобто це створювалася грантова заявка, і, відповідно, вона була обрана із величезної кількості грантових заявок, які зараз проходять по території України. І дуже приємно, що дійсно наше місто зацікавило, і, власне, його ресурс зацікавив грантодавців.
Новий проєкт передбачає проведення низки освітніх заходів, дискусій, лекцій, екскурсій, воркшопів. Він розпочався вашою лекцією. Коротко, про що говорили з учасниками проєкту, які головні акценти?
Ну, знову ж таки, головні акценти розпочалися з того, що я взяла досвід трьох таких країн. Це Німеччина, як взагалі еталонна країна щодо розвитку індустріальної спадщини і формування індустріальної культури. Потім Чехія, як країна, яка нам більш близька за своїми економічними якимись особливостями, і країни Естонії, яка має з нами спільне таке пострадянське минуле і яка дуже вдало змогла інтерполювати оцю всю практику європейську на своїх об'єктах індустріальних і має велику кількість прикладів вдалого перетворення колишніх відпрацьованих індустріальних об'єктів в якісь сучасні центри сучасного мистецтва, туристичні локації тощо. І дійсно ми в нашому місті можемо от кращий досвід вивчати. Зрозуміло, що в нас зараз трошечки інші проблеми стоять в нашому сучасному світі. Однак всі ми віримо в те, що війна скінчиться, і нам треба готуватися до відродження нормального мирного життя. І, відповідно, всі ми сподіваємося на таке поняття, як солідарний туризм, що люди з інших країн світу будуть приїздити як до нашої країни в цілому, так і на наші території, зокрема. І зрозуміло, що нам треба запропонувати їм цілий спектр цікавинок для того, щоб вони залишилися під враженням. І наше місто має для цього чудовий потенціал. Ну, знову ж таки, для цього треба використати той накопичений Європою досвід. І тут не можна говорити, що от ми не маємо фінансового ресурсу. Насправді є ціла низка варіантів, коли ми можемо без величезних капіталовкладень трансформувати наші затоплені кар'єри або відвали в якісь чудові локації.
Як реагували слухачі, які думки та ідеї вдалося зібрати на старті?
Ну, власне, фідбек від слухачів дійсно був. Всіх почало цікавити, а які ж саме об'єкти в Кривому Розі можна було б таким чином регенерувати, і, власне, які така ідеальна модель, яка повинна бути для того, щоб дана європейська практика могла бути імплементована в нашому місті. І зрозуміло, що для того, щоб реалізувати цей процес, повинен бути такий гармонійна взаємодія трьох складових. Це нашого громадського суспільства, таких ініціативних мешканців нашого міста, влади і власників от промислових об'єктів. Саме, як показує європейський досвід, там також все відбувалося не відразу і також доволі все складно відбувалося. Однак якраз коли знайшли спільну мову ці три головних актори, відповідно, після цього почався інтенсивний розвиток щодо збереження індустріальної спадщини та індустріальної формування індустріальної культури.
А які у вас були напрацювання в даному напрямку і чи маєте зараз якісь перспективи, чи можете щось виділити?
Ну, власне, напрацювання були, тому що саме наукові дослідження пов'язані з даною проблематикою. Починали ми із напрацювань щодо регенерації Борщицького відвалу. Це той варіант, який більш-менш такий прийнятний за вартістю. Зараз ми приймаємо участь в україно-шведському проєкті, знову ж таки, із сорока восьми проєктів, які були подані з України, дванадцять було відібрані для подальшої участі, і, відповідно, цей проєкт пов'язаний з тим, щоб стало використовувати спадщину різних територій. І от ми подавали проєкт по нашому затопленому кар'єру, який знаходиться між Кресом та Зарічним. І от цей проєкт його регенерації було відібрано для подальшої участі. Однак в майбутньому ми думаємо, що все ж таки треба зосереджуватися не лише на одному кар'єрі, а спрямувати зусилля взагалі на формування такої зеленої зони, зеленої вісі Кривим Рогом, яка проходила по території наших відвальних комплексів, затоплених кар'єрів, і таким чином формувала б таке стале середовище, і наше довкілля ставало більш таким цікавим для своєї житті, для життєдіяльності мешканців міста.
Загалом, скільки фахівців буде задіяно в освітній програмі в межах резиденції?
Ну, власне, лекторів точно шість. От різнопланові тематичні лекції плануються, і кожен висвітлює свою тематику свого дослідження.
Хто може долучитися до участі, скажімо так, у проєкті?
А ну, власне, долучитися можуть всі бажаючі, і дуже приємно, до речі, в залі було бачити, що більшість лі-, облич – це саме молоді люди, і тому це дійсно вселяє сподівання в те, що коли настануть мирні часи, буде кому дійсно брати участь у відбудові нашого міста і саме за такими новітніми підходами і новітньому форматі. Тому всі бажаючі, всі, кому болить подальша доля Кривого Рога, нашого міста, можуть долучитися, зареєструвавшись на платформі Криворізького центру сучасної культури в Фейсбуці, і, власне, або, в принципі, власне, можна вільно прийти в готель «Аврора». Сьогодні, завтра та в неділю там будуть лекції на різні тематики.
І наостанок, на вашу думку, в чому цінність даної ініціативи саме для Кривого Рогу?
Цінність даної ініціативи для Кривого Рогу в тому, що, на щастя, піднімаються оці наші болючі питання. І вони дають можливість розмірковувати над тим, який потенціал ми маємо і яким чином ми його в майбутньому можемо використовувати. Тому що дійсно в нас шалені ресурси, однак не всі ми усвідомлюємо їх цінність. І основне завдання – от формувати позитивне враження до ресурсів нашого міста, в першу чергу в наших містян. Тому саме цей освітній проєкт і має таку основну місію.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. Бажаю всім миру. Побачимось.